Металеву чашку з унікальним дизайном точно оцінять ті, хто любить походи, рибалку чи просто виїзди на природу, щоб перезавантажитися. Вона міцна, зручна і довговічна. Для сублімації вам знадобиться заготовка, принтер із сублімаційним чорнилом, сублімаційний папір, термоскотч і, звісно, термопрес INKSYSTEM SP Combo 4. Цей багатофункціональний пристрій має різні насадки, у тому числі для запікання чашок. Саме тому він стане ідеальним варіантом для тих, хто починає свій шлях у світі сублімації. Комплектація велика, встановлення просте, а результат завжди якісний. Підготовка починається з друку зображення у дзеркальному відображенні на сублімаційному папері. Після цього необхідно вирізати макет та зафіксувати його на чашці за допомогою термоскотчу. На термопресі потрібно встановити температура 190 градусів, час запікання 240 секунд. Прилад швидко набирає необхідну температуру та видає звуковий сигнал, після якого можна закладати чашку й притискати нагрівальний елемент. Далі запускається таймер, і вже через 4 хвилини ви отримуєте готовий виріб. Після завершення запікання акуратно дістаньте чашку, зніміть папір і дайте поверхні охолонути. Якщо дотриматися всіх параметрів, принт буде чітким, насиченим і довговічним. З INKSYSTEM SP Combo 4 процес сублімації стає простим і доступним навіть для новачків. Ви можете замовити готове рішення для сублімації на нашому сайті. Підписуйтеся на канал і користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.